Нагодувати воїнів борщем. В Угринові діє волонтерський проєкт «Станіславський борщ». Це благодійна ініціатива з виготовлення сухих страв швидкого приготування для військових.
Для того, щоб приготувати страву, потрібно відкрити, забрати, ось тут є кисневий поглинач, його дуже часто плутають з спеціями, залити сюди кипяток, закрити і настояти хвилин 15. Далі розмішати і споживати вже готову страву. Тобто страва, ці пакетики, вони дуже легенькі, тому наші захисники навчилися їх дронами скидати, тобто важкі місця, власне, там, де неможливо приготувати їжу. Це так якби основна наша місія, основна ціль того, що ми робимо.
Проєкт повністю волонтерський. Харчі збирають у довколишніх селах. Спочатку вони проходять декілька етапів обробки, а потім волонтери їх фасують.
Кожна страва в нас має свою рецептуру, волонтери стають, вже фасують, запаковують і вже тоді ми відправляємо згідно заявок на фронт.
Наразі волонтери мають замовлення аж на 3 місяці. Загалом продуктові заготовки залежать від двох факторів – грошей та робочих рук. Ольга Цьома, Софія Савчук. Новини на вежі.